Дай Боже, шановні підписники, здоров'я всім, гості каналу і підписники. І ось що сотворив за сьогоднішній час, у вільний час. Довжина десь вісімнадцять-дев'ятнадцять, до двадцяти сантиметрів не міряв. Масивний обух. На рукоятці, якщо не помиляюся, груша. Грубо обдерта, це заготовка. Кухня. Ну, звісно, ще бачите по осі не вирівняв, це тільки чорновуха. Одно слово, кухня з можливістю виїхати на природу, на кемпінг, на риболовлю. Пофантазував, як би виглядав русич, якби йому дали можливість розвиватися. Тобто конструкція типово руського типу, слов'янський північний ніж, дерев'яна рукоятка проста, гарно лягає в руку. Підпальцевий упор. Ось тут не хрестовина, не гарда так звана, а ось тут. Трошки піднятий носик, що дозволяє працювати по здобичі, по шкурі. І загалом просто невибагливий роботяга елементарного дизайну, кований зі сталі з камазівської трофейної ресори, з фронтів привезений. Ось так от. Зараз розпалюю ще раз горн, буду ще робити на замовлення наших козаків дещо. Ну а ось цей буде в доступності на розвиток кузні. Гарного всім дня!